Друзі, привіт всім! Початок березня місяця, а це означає, що у нас сьогодні виходить вже другий випуск новин колекціонування. Що сьогодні буде в нашому випуску? Ми вам дуже коротенько розповімо, коротенько та змістовно розповімо про новини колекціонування, про те, що сталося в сфері боністики, нумізматики, там філателії, а також дуже коротко пройдемося по новинах нашої компанії. Отже, з цього і почнемо. Наша компанія, як я вже вам повторював в попередніх відео, неодноразово на це наголошував, є членом міжнародної спільноти колекціонерів банкнот. І вчора буквально ми продовжили наше членство в даній організації ще на рік. Тобто ми будемо офіційними представниками даної організації колекціонерів до грудня 2024 року. Що це дає для нас і які це переваги дає безпосередньо для вас, колекціонерів? Ну, найголовніше це те, що це дуже велика, наймасштабніша організація, де зібралось дуже багато колекціонерів з абсолютно різних країн світу, з різних континентів. І для нас це змога спілкуватися, дуже швидко дізнаватися про якісь нові банкноти, які випускаються в світі. Постійно представники організації знаходяться десь на ярмарках, на різних виставках банкнотних, де можуть придбати певні банкноти, відправити їх нам. І, звичайно, це дає певний ряд переваг для вас, тому що ви також, якщо слідкуєте за нашими соцмережами, взагалі за сферою боністики, там дивитесь наші новинні випуски, ви також дуже швидко будете дізнаватись про якісь нові банкноти. І, звичайно, за нашою допомогою ви зможете швиденько такими банкнотами поповнювати свої колекції. Так, друзі, наступна новина – це те, що ви знаєте, за декілька місяців вже буде оголошено, яка ж банкнота стане найкрасивішою банкнотою 2022 року. Якраз таки цю нагороду там, переможця обирають саме представники даної вище там, згаданої організації колекціонерів банкнот. Ми голосували за банкноту Арабських Еміратів 5 дирхамів 2022 року, і, звичайно, наш представник її і послав на конкурс, тому будемо до останнього її підтримувати. Для вас же ми створили також голосування, щоб ви також могли, по-перше, ознайомитися з усіма номінантами, які були номіновані на банкноту року, а також, щоб ви також прийняли участь в такому голосуванні, тому ми в своїй соціальній мережі Instagram в своєму профілі запустили і для вас це голосування. Тому обов'язково переходьте до нашого профілю в Instagram, посилання буде внизу в описі до цього відео, і приймайте участь в таких цікавих голосуваннях.
Далі, друзі, переходимо до безпосередньо новинок, які в нас були випущені в світі та в Україні за цей останній пройдешній місяць. Отже, міжнародні новини. Польща випустила дуже красиву банкноту, зараз вона на ваших екранах, 20 злотих номінал, присвячена вона Миколі Копернику. Банкнота, ну, справді дуже фантастична. Якщо вона когось цікавить, напишіть нам будь-яким зручним способом, там месенджери, соціальні мережі, можете навіть в коментарях просто написати до цього відео, якщо бажаєте таку банкноту собі до колекції. Далі, друзі, ми вже активно працюємо над тим, щоб наш сайт був також польською мовою, він вже підтримується. Зараз ми робимо його повний переклад усіх лотів, які в нас є, на польську мову, тому що зараз можливості швидкої та дешевої доставки до Польщі лотів, звичайно, вони покращилися. Зараз можна просто за декілька днів бюджетно будь-які банкноти, там монети доставити до Польщі. І, звичайно ж, це відкриває перед нами великий ринок. І люди, котрі зараз і українці знаходяться в Польщі, і поляки, яким цікава сфера боністики, також матимуть змогу дуже скоро вже повністю дивитися, переглядати наш сайт, робити замовлення польською мовою. Роботи ще тривають, але, звичайно, вже великий шлях пройдено. Давайте тепер перейдемо безпосередньо саме до новинок, які з'явилися в Україні. Отже, друзі, Національний банк України, а, до речі, попередня ще новина, не сказав вам також про Нацбанк. Мабуть, гарна новина, хто знає, хто не знає. Півтора роки був такий собі перерва. Сайт інтернет-магазину Нацбанку України був на модернізації, реконструкції, незрозуміло на чому, але зараз він вже працює і там можна робити замовлення. Звичайно, що питань дуже багато, але в принципі сайт є, замовлення робити можна, тож, хто ще не знав, можна користуватись, заходити, тестити. Тепер про новинки, які в нас з'явились і які можна на тому ж таки сайті було вже замовити. Перше, це дві пам'ятні медалі, випуск котрих був присвячений містам героїв Охтирка та Волноваха. Друзі, ми вже записали на них відеоогляд, ви можете його подивитись на нашому YouTube-каналі одразу після перегляду цього відеоролику. Кого цікавить саме тематика нумізматики, саме ці пам'ятні медалі, огляд є, будь ласка, дивіться. Далі йдемо про банкноти. Також Україна до річниці повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації на територію України 24 лютого випустила нову, випуск, здається, був 23 лютого, 24-го вже пішли вони в продаж, банкноту номіналом 20 гривень. Ніколи не пробачимо. Банкнота справді дуже красива, вертикальна, яскрава, Ми робили в Instagram таке опитування серед наших підписників та людей, які просто завітали в гості до нашого профілю, яка з банкнот є красивішою, банкнота України чи банкнота Польщі, які були випущені в лютому місяці. Буквально там 3-4 голоси було більше у польської банкноти. Зараз ви бачите на своїх екранах, друзі, обидві ці бони, тому, будь ласка, в коментарях напишіть, яка саме для вас банкнота є красивішою. Українська 20 гривень чи польська 20 злотих. Нам дуже насправді цікаво. І також на цю банкноту ми вже зробили огляд, він також є на нашому YouTube каналі, обов'язково його подивіться, банкнота справді дуже класна. Тепер давайте для тих, хто цікавиться філателією, Укрпошта також не сиділа, скажімо так, без роботи. Минулого місяця випустила два нові аркуші, два нові поштові блоки. Перше – це «Воїни світла, воїни добра», і друга нещодавно вийшла ПТН ПНХ. Такі, друзі, були в нас новини за місяць, котрий пройшов, лютий 2023 року. Ми вам бажаємо всім гарного колекціонування, гарного настрою, побільше дуже цікавих банкнот, монет, поштових марок, щоб ваші колекції дуже швидко поповнювалися саме тими лотами, які для вас є цікавими. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, аби ви не пропустили якихось цікавих оглядів, відеорозпакувань і тому подібних. А саме випуск новин у нас вийде десь знову-таки за місяць. Всім ще раз гарного дня, до зустрічі!